Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте грудня, на дворі дощ, а тому відкриваємо комірчину дев'ятнадцяту. Ось вона. Так, прям під свічками. І що у нас тут? Єбать, у нас тут людина і ще якась таємнича штука. Вау. Так, я не понял, чому у мене тут детальки, блядь, по всьому столу валяються? Так, у нас сьогодні якийсь викладач. Хто саме, розкаже нам дід, бо я не знаю, хто це такий. Ось так це виглядає. Ще якась таємнича золота штука. Якісь лутбокси, блядь. Лутбокс ми залишимо. Давайте. Таємничий лутбокс. У нас є пан, якийсь гном. Чи просто маленька людина. Дивіться, яка у нього класна кофта. Потім вуса чи борода. Ось отак. І все, капелюха нема. Так, палицю йому в руки. Опля, навіть паличка не зламалася. В руках додаткові вуса і таємничий лутбокс. Тут може бути якийсь хтось таємничий. І хто ти такий? Хто ти, воїн? Хто ти? Угу. Непонятно. Даже Маркіза не знає, хто це. А тому будемо йти далі. Гаррі Поттер нас навіть лутбоксом побалував. Коли оце, отака штука, це окрема іграшка, блядь, у Сіті. Ого-го. Так, давайте. Що у нас? вісім дев'ятнадцять сьогодні. І Star Wars нас балує. Ох, срань. Знову якась непонятна штука. Ну, вона мені подобається. Тадан. І це у нас щось. Незрозуміле. Це у нас якийсь а-ля дроїд, чи що це, літачок. Як його будувати? Як тебе будувати? Так, це ось так. Ну ладно. Пробуємо. Дивіться, яке будівництво дивне.
Тут, тут так намальовано. Так, тут якась шпала, чи крило, чи темно-зелений колір у нього. Дивина. Взагалі, що це таке? Е, а де деталь? А, стоп, тут не ця деталь. Я помилився. Тут ось ця деталь. Ні. Так, а тут що? Якесь воно геть дивне. Це дроїд чи що? Це, походу, от сюди. Ну, так не показано, бо я не знаю, куди його. А, показано. І маркіза прийшла допомагати. Так, це сюди. Це сюди. А, це похоже на джедаївську штуку. У мене навіть похоже таке, походу, у мене такий навіть набір був. Срань. Оце да. Панянка, сильно не ходіть по деталям. Так що, вау. Реально таке було. Прям в кольорах таких я згадав. Там чи Обі-Ван Кенобі, чи хто, і ер де два де два був. Це ер два де два. Типу. Срань. Ну ладно. Так, давайте далі Марвел. дев'ятнадцятий день. Вже скоро кінець. Будемо сумувати. Ох, срань. Зелений гоблін. Чого він зелений, не знаєте? Бо він так вирішив бути зеленим. Міг би одягнути інший костюм, іншого кольору. <coughs> Так, з Бруклінським мостом там дуже крутий череп шов з тиквою. Там полум'я і тиква. А тут дивіться, безкольорова голова. Вау. Дивовижно. У нього ще старий зелений колір. Мені такі подобається. У нього посмішка. Ні, давайте йому посмішку. То він злий не подобається мені. З посмішкою він краще. Ось такий колпак ельфів. Ельфійський колпак у нього де? Як його одягнуть? Опа.
От сюди зелену штуку. Парость. І ось такий, дивіться, торбинку. Це типу подарунки тут. Але це не точно. Може там бомби. Ось такого Лего Марвел поклали. Зеленого гобліна. І ось це пішло сюди. Саме цікаво, що вони кладуть непринтовані ноги. Там наче в усіх наборах нормальних Лего. Ніжки принтовані, там якісь кармашки, тому подібне. А тут, вибачте, просто однокольорові штанці, де і все. І так піде. Єдине виключення, наче, зараз вам скажу, хто. Ця, де він? Друг. Наче отут виключення. Але це, да, оце виключення. Бо друг, типу клон. Клону нельзя обикновенні штани одягнути. Бо тоді вже буде не клон, а фальшивка. Так, дев'ятнадцятий день, дивіться. Вау. Вау! Щедрість бомжарська. Щедрість. Ви ж розумієте, що тут майже ніхіра нема в календарі і продовжують ніхіра не давати. Коли у нас мега крута ялинка була вчора, чи отаке, блядь, просто по деталям. Ну, у нас продовжується в сіті якесь нищебродство. Нищетой, блядь, пахне. У нас в сіті. Як будто за останні гроші, блядь, календар збирали. Якась дивного кольору, блядь, деталь. Це не чорний. Я перший раз таке бачу. Що це, блядь, за хуйня? Їх дві однакових. Що це за колір вообще такий? Що, блядь, з тобою не так? Який? Ну, такого кольору не знаю. Ось чорний. Ось говно. А ну. Ось, дивіться, вона якась кончена. Якесь чорне, тільки не доплавили. Кольора кончились. Ось мені цікаво. Що це за хуйня? Ну, наче вона і така ж сама і тут. Як типа скала з сніговика зло зробили, чи що. Що за херня? Що це за колір такий? Можете мені написати. Мені дуже цікаво, що це вже за кольори такі говняні придумали. Так реально колір кала. Ну що ж. Лего Сіті не може, блядь, без калового сніговика, блядь, просто. Типа діти не побачать, а той, хто побачить, зрозуміє всю суть.
Каловий сніговик, блядь, ну пиздець. А навіщо сюди було такого кольору, блядь, в торс бахать? Ну, типа, ну правда, насправді, що ти на вулиці знайдеш? Сніг, кал, гілля, шарфик, да, і цей циліндр. Це ж речі, що можна знайти на вулиці. Хоч і одна калова деталь у нас екстра. Я перший раз такий колір бачу. Ну тупо, блядь, це ж не чорний. Каловий колір, короче. Новинка Lego City. Тепер можна з певною, як вона називається, точністю сказати, якщо буде ось так, типа, ось сценка. Якщо кіт так робить, значить, ви знаєте, це можна імітувати. Тепер є річ, завдяки якій можна робити імітацію для котика. Чи де там батько наш? Батько, де ти? Відзивись, відкличся. Батько може отак брати такою. Мітятина. Не їж говно, батько, блядь. Що скажуть діти? Нічого не скажуть їм один рік. Бачите? Бля, ладно. Все, дякую, що подивилися. Давайте там так вам помахаю, щоб не свихнулися. А я буду думати над каловим сніговиком. Пока-пока. Це був топ, топ. Я, блядь, уже все погубив. Раз. Ну, не знаю, ось мені людина-паук подобається, але ось цей пан з паличкою мені більше подобається. Він якийсь елегантний. Ось такий джедайська мініатюра і каловий сніговичок. Ну тут, правда, вони якось на однаковій волні хвилі знаходяться, то давайте калового сніговичка на вулиці, на третє місце. Невже воно виїхало? Тому що це тематика Різдва, Нового року, плюс е, смак дитинства, да? Сніговики скала, це ж, це ж в дитинстві будували. А тому дизайнери Лего повністю передали це калову радість. Так що ось отак. Пока-пока.